Повний сервіс. Підвіз, насварив, а ще побив. Так обслуговують пасажирів в миколаївських маршрутках. На водія одного з автотранспортних підприємств поскаржились одразу дві жінки. Одну він вилаяв, бо та, маючи пільги, хотіла проїхати безплатно. А другу вдарив в обличчя за те, що намагалася заступитися за пенсіонерку. Так кажуть жінки. Водій все заперечує, як було насправді, має з'ясувати міліція. Такі події відбуваються в Миколаєві на тлі підвищення цін на проїзд. Десять днів тому вартість поїздки в маршрутці зросла на третину.
Пригадуючи останню поїздку на маршрутці, пенсіонерка Раїса Верещак не може стримати сліз. Розповідає, чекала транспорту на зупинці, під'їхала майже порожня маршрутка.
Сидели молча.
Та коли жінка спробувала скористатися своїм правом на безплатний проїзд, як інвалід та опікун чорнобильця, водій її вилаяв.
У меня пока я ухаживала за ним. Он сначала, я когда показала ему удостоверение, он говорит: так, пошла матом и говорит, иди на троллейбус. Я говорю, какое ты имеешь право меня отправлять на троллейбус? Я имею полное право проехать э, две остановки это, по маршруту. Я говорю, у меня муж чернобылец. Он говорит, ну и что? Хрена мне твой муж. Вот и все.
Інша пасажирка Тетяна Галич спробувала вступитися за літню жінку. Водій знову став лаятись. Тоді пасажирка вирішила відзняти це на телефон, щоб поскаржитися до транспортного відділу міськвиконкому. Але не встигла, дістала удар в обличчя.
Ищу удобное положение, чтобы лицо его зафиксировать. Он сначала уворачивался, потом в движении вскакивает из-за руля и кидается правой рукой кулаком ко мне в лицо. Скользящим ударом в правую сторону э, у- ударил. Я пошатнулась, потому что им едем, он не выпускает. Люди сидят, мы в движении, час пик.
На найближчій зупинці жінки вийшли, сфотографували номер маршрутки і зателефонували до міліції.
Данный факт был внесен э, в единый реестр досудебных расследований по статье сто двадцать пятой Ко- Уголовного кодекса Украины э, «Умышленное легкое телесное повреждение». Сегодня водитель э, данного марш- маршрут, данной маршрутки на работу не вышел, на- не вышел на маршрут. А сотрудником мили- милиции была проведена определенная работа с руководством. Водитель вызван в Ленинский райотдел милиции для дачи показаний.
Водій усі звинувачення відкидає, каже, нікого не лаяв і тим більше не бив, а тільки посунув жінку, яка заважала йому кермувати.
Она становится меня здесь вот справа, и задницей мостится на так называемую торпеду. Вот. Тем самым закрыл меня лобовое стекло наполовину и зеркало правого вида. Но я как ехал за рулем, я и правой рукой говорю: да уйдите вы отсюда.
В автотранспортному підприємстві кажуть, водій має гарну репутацію, на нього ніколи не скаржилися. Утім, про всяк випадок провели власне розслідування, а водія тимчасово відсторонили від роботи.
Проведено служебное расследование по данному факту. Водитель написал объяснительную записку, пояснение нам на предприятии.
Да, факты не подтвердились.
Факты избиения пассажира не подтверждены.
Значит, водителя вызвали сейчас э, в Ленинское эр вэ дэ города Николаева, э, где будет устанавливаться э, степень его виновности либо степень виновности э, пассажирка, пассажира.
Обидві сторони конфлікту наполягають на своєму, тож істину з'ясує слідство. Зараз правоохоронці чекають на результати судово-медичної експертизи, яка покаже, чи дійсно був удар у груди та по голові. Крім цього, міліціонери розшукують інших пасажирів цього рейсу, щоб отримати свідчення очевидців. Вікторія Лакезіна, Сергій Осецький, Перший національний.